Соловйов, той, що на службі у Путіна, е, обріс новими подробицями приватного життя. Дотошні журналісти розкопали ще одну підпільну віллу цього медіамагната, і виявилося, що вона записана на російську баскетболістку Світлану Абросімову. Сама вілла розміщена в Сочі, коштує півярда дерев'яними, і там числиться Соловйов, <laughs> тому що ви вичислили його за візитами до лікаря і за спільними телефонними розмовами. Діти баскетболістки Владіміровни, соответственно. Всіх дітей дотошні журналісти в Соловйова насчитали вісім штук від різних жінок, і от такі подробиці світського життя пропагандистів. Можливо, ще щось нове вичислять за цей період, хоча події в Білгороді досить таки активно ведуть першість проти Соловйова.